Добрий день, глядачі мого каналу. Сьогодні двадцять сьоме травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Знаходиться мій виноградник в Київській області. Мене звати Марина. Сьогодні хотіла затронути таку тему саме про свій виноградник, що не завжди так все, не завжди так все ідеально, як може здаватись. От, е, говорила я, що буду проводити обробки, е, обробку, першу обробку на своєму винограднику. Ось, і я її, так як і планувала, провела двадцять першого травня. Це була середа. Якраз таке вікно було, декілька днів не було дощів. Ось, і потім знов почались дощі, і добре, що встигла зробити цю обробку. Як я й говорила, перша обробка була ридомілом, фальконом і біопрепаратом Сезарем. Ось. Але, але ось тут я показую виноград біля будинку, він такий і був, доволі зелененький біля будинку. А ось так на іншому, ну, на винограді, там на городі, да, на основному винограднику, там виноград був такий салатового кольору. Ось, і я дещо так розпереживала, чи, чи він якось відійде. Ось, плюс ще й до того стала я спостерігати, що антракноз, е, розвивався антракноз на винограднику, стрімко розвивався антракноз. Хоч я і обробляла мідьвмісним препаратом, е, так, але це було ще на початку травня, коли я обробляла. Ось, але він змився просто-напросто дощами, і холод продовжувався, і антракноз е, знову почав розвиватись. Е, тому я ж на другий день, в четвер, знову обробляла виноградник. І ось показую, чим я обробляла виноград свій. Спочатку вирішила провести підкормку, так як в магазині мені порадили. Доволі добре, коли, ви знаєте, препарати продає хороший спеціаліст. Ось, і вона порадила, що виноград стресує, його потрібно підтримати мікродобривом. Так? Це таке комплексне мікродобриво, називається Брексіл Комбі. Ось Валагра.
Компанія, коктейль мікроелементів і монохелатів. Ось такий пакетик на десять літрів розводиться. Я вирішила його так дещо обробити. От. І так як цей препарат, ну, це добриво можна було додати в попередню обробку, а я його не додавала, бо в мене його не було, то прийшлось на другий день оце окремо обробляти таким добривом, щоб вивести виноградник з такого стану, шокового такого стану. Да? Ось потім знов зробила суміш, не суміш, а знов заправила оприскувач хелатом желіза, вирішила також оприскати виноградник, так як він такий світло-салатового кольору стояв і ніяк не міг вийти з шоку цього. Вирішила ще раз цим хелатом обробити. І потім знову заправляла оприскувач, і ще знову третій раз міддю обробляла в той же ж самий вечір. Ось такий мідний щит, препарат, продавець в цьому магазині, якому я була, вона сказала, що це, цей препарат ще кращий за Чемпіон. Ось тому це спробувала ще й такий мідний щит. Ось. До речі, я вже так, е, коли купую препарати, то обов'язково дивлюсь термін придатності. Це просто обов'язково замітила, що рідко хто дивиться на терміни придатності, і я зазвичай також, коли купувала препарат, то ніколи не дивилась. І ось хочу показати приклад. В минулому році я такий купила препарат Топсін М. Ось, можливо, пам'ятаєте, також проблема виникла, коли спека була в липні. Ось, і почався оїдіум на ягоді, то я це ним спробувала обробити. Ось ефекту ніякого не було. А це лише в цьому році зрозуміла, чому. Тому що, гляньте, термін придатності, бо це пакетик залишився з минулого року. Ось термін придатності. Так, дві тисячі п'ятнадцятий рік, це дата виготовлення. І тут написано, що з дати виготовлення три роки цей препарат. Цей препарат дійсний три роки. Ось тут ось написано три роки. Дата виготовлення вказана на упаковці. Ось так.
То уявіть, у дві тисячі вісімнадцятому він став непридатний, а я його купила в дві тисячі двадцять четвертому. Ну і препарат не спрацював. Ось так. Так що вже дивлюсь, дивлюсь на термін придатності, тому що мало того, що можуть бути якісь підробки, так ще просто-напросто може прострочений бути препарат. Ось так. Знімаю також Сюзанну, яка вже четверту проволоку переросла, двигається до п'ятої. Ось така в цьому році Сюзанна. Ой, не Сюзанна, Урум. Спутала, це Урум. Ось такий. Це все височенькі пагони, це його пагони. Ось такий урумчик. До речі, по дорозі йшла, зупинилась біля персика, який знову ж таки захворів. Ой, так, він пережив у мене моноліоз, не захворів. Потім, що там на персик нападає, курчавість, не захворів. Зато клястероспіроз, клястероспоріоз, о, правильніше, не пережив. Прихватив. Ну, я так зрозумію, що це ця хвороба. Такі цяточки по листку. Ось. І сипеться лист. Це абрикоса таким страждає. І на персик також нападає. Це таке. Ось мамин персик також підсипався. Ну, це вже я тут все обробила, надіюсь, що воно все це зупинилося. Хоча ось цей молоденький, е, нормально. Все добре з ним. І також інший молоденький також, також вистояв, вистояв, тримається. А цей Флемінг Ф'юрі, ну так взагалі щось так на нього цепляються хвороби. Не знаю, буду дивитися, чи це я щось пропускаю, чи це хворобливий він, не знаю. Напевно, я. Получається, персики треба цілу весну обробляти кожні дві неділі, це я вже зрозуміла. Тому що обов'язково щось там нападе на нього. Ось аличу показує, яка потрошку це очищається. Бачите, вона жовтіють, жовтіють на ній лишні.
ягоди. Я надіюсь, що вона сама себе очистить, пронормує. Ось так. Так, де жовтенькі, вони будуть потрошку жовтіти і осипатися. Ось так. Так, а ось показую свій основний виноградник, який ожив, позеленів. Ось, не знаю, чи то тепло допомогло, чи то мікроелементи допомогли. Напишіть під відео, як почувається ваш виноградник, чи він ще знаходиться в стані шоку, чи він самих, сам якби без ніяких, без ніякої допомоги прийшов в себе і позеленів. Розкажіть, будь ласка. Ось, і показую, показую, що тут робиться. До речі, оце тут у мене Лора, Лора, яка завжди кожен рік у мене підчіплювала антракноз, а саме на Лорі починався. В цьому році, так странно, вона абсолютно чиста. Ось таке, буває і таке. Антракноз почався геть на інших кущах. Ось, наприклад, ось так якось кукожиться листя. Бачите, в такому стані. Хоч доростає вже, бачите, хороше. Хороші пагони. Оце таке листя незрозуміле. Все в таких п'ятнах, дирочках. Це антракноз. Так. Угу. Так, зараз ще покажу. Ну, тут трошки видно такі чорні цяточки. Ось тут листя якесь таке також странне. Ось таке, таке пожоване, наче якесь скомкане. Причому такі вітри були, то я думала, що це просто від вітру воно так потріпалось спочатку. Потім зрозуміла, що антракноз почався. Ось такі листя. Зараз ще покажу.
До речі, це кущик, який я показував, хлорозив. Так, наче отходить потрошку. Так. І ось самі хворі в мене кущики. Гляньте. Це просто якийсь караул. Спочатку хлороз тут був, ну як, такий салатовий лист був. Я той перший кущ показувала, там він був набагато жовтіший. Ось і ось цей такий. Ось, то я так не сильно звертала на нього уваги. Потім почалось якось так сонце припікати, і лист почав пектись. Ось він почав пектись, бо не вистачало хлорофілу. Бачимо припечене листя. Але потім оце ж почався так дуже-дуже швидко прогресувати антракноз. От. І оце в такому стані зараз цей виноград. Не знаю, чи відійде. Ось так. Але дивлюсь, що наче як зупинився. Ось відростає. Вже живеньке. Ось так. Це, до речі, красна роза. Такі гронки повикидала. Ось підсаджені кущики, з ними все добре. З цими мускатами, <laughs> з мускатами щось таке твориться. І ось підсаджений кущик красивий. Ну, надіюсь, що цей антракноз більш, більше не буде мене турбувати в цьому році, що вже він придавлений. Так, це лучистий. Ось які п'ятна. Це також антракноз. Це жовтий листок, це хлороз. Так. Так, залишилось мені два рядочка там лише підв'язати. Так я все вже тут підв'язала, пропасинкувала. Залишилось пополоть. Ну, але чекаю, поки дощики ці пройдуть, щоб тут міжряддя трішки тут повиполювати і навести красоту.
До речі, по агротканині, дивіться, в білих тапочках хожу. Хоча сьогодні й дощі були, але дуже приємно ходити, чистенько. Нема багнюки під ногами, все добре. Дуже зручно. Ну, на цьому буду закінчувати я відео. Надіюсь, що відео було корисним, інформативним. Діліться під відео, будь ласка, в коментарях, чи відійшов ваш виноградник від шоку, від цих холодів, які були, і чи активно він почав розвиватись. Всім гарного дня, до побачення!